Кримінальне минуле, зв'язки з Ерефією і багато-багато цікавих пікантних подробиць. Як ви думаєте, про кого піде мова?
Украла машину, украла машину, украла, и что? Ну я же вернула. Короче, друзья, все, э, кому интересно, можете следить дальше.
Вікторія Варлей, учасниця дванадцятого сезону проєкту «Холостяк». Успішна акторка, і як тільки себе вона не презентувала на проєкті «Холостяк». Але реальність вона зовсім інша. Вмощуйтесь зручніше, залишайтесь в безпеці. З вами незмінно Беспалов Мьюзік, ваш тато Пліткар. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу, тож обов'язково залиш коментар для просування цього ролику, вподобайка, підписка, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові ролики. Також, дорогенькі мої, це перший з вами ексклюзивний злив на першу учасницю проекту. Тож з вас обов'язково, обов'язково поширення цього ролику вашим друзям, тому що інфа абсолютно ексклюзивна і цікава. Ес те бе вам такого не розповість ніде, майте на увазі. Ну що ж, я нагадую нашим героям випусків, не треба на нас ображатись, беремо інформацію з відкритих джерел. Якщо це інстазливи, зрозуміла справа, що ваші знайомі, друзі добре вас знають, тому з задоволенням будуть розповідати нам цікаві факти з вашого життя. Тож не ображаємось, поважаємо одне одного, маємо право на суб'єктивну думку. До того ж, дорогі мої глядачі, кому що відомо про учасниць проєкту «Холостяк дванадцять», обов'язково пишіть в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. Ми будемо вам дуже-дуже-дуже вдячними, аби ми змогли скласти повний штрих-портрет учасниць проєкту. Ну що ж, мощуйтесь зручніше, залишайтесь в безпеці, розпочинаємо новий випуск. Я би сказав пліток, але ні, сьогодні у нас гарячий інстазлив з пруфами. Пруфи будуть трішки пізніше. Я зроблю другу частину цього відео, адже Вікторія дуже цікавий персонаж. Ой, ну що ж, вриваємось, поїхали. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал. Який холостяк, такі і учасниці. Тобто у холостяка дванадцять чимало скелетів у шафі, і їх не менше у Вікторії Варлей. Ну що ж, дівчина себе досить позитивно презентувала на проєкті, успішна акторка, знімалась там, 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 зізналась, що вона була дівчиною Тараса Цимбалюка, які там були аб'юзивні складні відносини, вони то сходились, то розходились. Одного разу він її настільки налякав, що їй довелося викликати поліцію, потім їй відповів в публічному просторі Цимбалюк і посміявся над її, так би мовити, жіночою фантазією. Але усе це не має ніякого значення у контексті тієї інформації, яку я вам зараз зачитаю. Розумієте?
Е, до речі, в мене є чудовий Telegram-канал, де дуже багато цікавих перчинок про проєкт «Холостяк». Обов'язково додавайтесь в мою телегу. Е, усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Обов'язково. Ну що ж, давайте я вам зачитаю наш злив. Ах, прям не можу, прям я такий радий, в мене з'явилася ця жага знову висвітлювати події із «Холостяку», тому що, ну реально, там такі біографії у дівчат, що просто о-о-о, ми ще усі встигнемо офігеть. Ну що ж, давайте я зачитаю вам злив і зробимо свої висновки. Доброго дня, Богдане. Мене звати... <clears throat> Я дивлюсь ваш YouTube канал і поважаю вашу рішучість висвітлювати важливі та просто цікаві теми про відомих людей або шоу. Я досить давно живу в Майамі. Мої батьки переїхали більше ніж років тому, і в моєму колі людей у минулому році десь навесні з'явилась Вікторія Варлей. І тут я бачу її у профілі та у вашому відео, що вона на шоу «Холостяк». Мене шокувала ця новина, адже вона знаходиться у відносинах з росіянином Петром, що живе в Майамі та знаходилась у відносинах з ним до шоу. Він живе на два міста – Київ, Майамі. Вона залишала Майамі минулого року, але я та всі інші з нашого кола були впевнені, що вона має рекламний контракт в Києві. В мене є докази у вигляді скріншотів, надісланих моїм подругам, з вказанням дат до та після проекту. Також, презентуючи себе в шоу, вона, звичайно ж, не висвітлила факту, що на неї в Україні відкрито кримінальну справу за привласнення чужого майна на дуже велику суму грошей, трохи більше, ніж рік тому. Докази маю і залюбки надам вам, якщо цей персонаж вам буде цікаво висвітлити в одному з ваших відео. Я бачу в коментарях, що глядачі називають її гидкою, нещирою, дивуються, що їй тридцять сім і вона не була одружена та не має дітей, проте має груди, губи і вініри. То, напевно, в тому є правда. Вона розповіла про свої колишні стосунки, в яких намагалась допомогти, а натомість була покинута. Стосунки дійсно були з хлопцем зі Штатів також. Вона сиділа вдома, нічим не займалась, ось і робила все, щоб вийти заміж. Проте була покинута, за що вкрала його автівку. В неї ніколи не було нерухомості, про яку вона говорить, окрім частки квартири на Подолі в Києві, яку вона відсудила у своїх родичів, витративши більше семи років на судову тяганину. Я бачив витяг про цю справу, можу надати скріншот. У той же час, як на Донбасі йшла війна, у дві тисячі двадцятому році вона знімалась у кліпі «Міг» російського гурту «Ленінград» у ролі старої голдігерші і отримувала гонорар, не думаючи, що Росія то є агресор. Зараз її справу про депортацію розглядає Міграційна служба Америки. Мені дуже неприємно дивитися, як українські дівчата у час війни проводять час з росіянами.
Ніколи не показують жодного скріншоту про допомогу З С У, проте у профілі вказують, що українки. Значить, ось воно, яке справжнє обличчя Вікторії. Ммм, кицю, кицю. А як же гарно написано в інтернеті про тебе. Зараз зачитаю, в Вікіпедії. Вікторія Варлей народилась вісімнадцятого серпня вісімдесят четвертого року в місті Київ. Закінчила Інститут кіно і телебачення Київського національного університету культури і мистецтв. Привіт, Михайло Михайлович, я теж звідти. дві тисячі п'ятий рік. Спеціальність актор театру кіно, майстерня Володимира Хмельницького, Ніни Шарлапової. Ой, ти моя кицечка, це ж мої викладачі. Ви знаєте, в якомусь сенсі у моєму творчому розвитку вони привнесли шалену цеглинку, адже своїм ігнором, невірою в мене, це мене лише стимулювало надалі розвиватись. Тому Ніна Володимирівна, Володимир Хмельницький, ви the best, обожнюю вас. Далі в нас написано дві тисячі сьомий — дві тисячі дев'ятий, актриса Московського вірменського театру під керівництвом Слави Степаняна на Луб'янці. Від дві тисячі сьомого знімається в кіно. Потім тут пишуть, які фільми, які пісні і так далі, і так далі, де вона знімалась. Все це, звичайно, чудово. Хороша була візитка, насправді, в неї дуже правильно С Т Б розставили акценти, що ж себе представляє Вікторія, але вони не урахували однієї детальки. Ми вже три роки, три роки знімаємо огляди і зливи на учасниць проекту «Холостяк-холостячка». Тому, відповідно, друзі, все, що ви намагаєтесь приховати, нам відомо. Все, від чого ви намагаєтесь нас відволікти, нам буде відомо. Тому, дорогенькі кітки, я вас дуже прошу, кому що відомо про учасниць проекту «Холостяк дванадцять», присилайте в директ мого інстаграму, наголошую, чи на пошту, мої контакти є, пишіть, присилайте, анонімність гарантую. А ми наших звабливих, ідеальних дівчат розкусимо. Адже кожен з нас за красивою картинкою приховує бекграунд реального життя, в якому повно печалі, суму, розчарування, захвату, любові, успіху і так далі. І приклад Вікторії мені нагадує, знаєте, типових таких реально голдігерш, які справжні хижачки полюють на багатих дядічок і намагаються просто жити за рахунок когось. Але при цьому є такі, знаєте, добряцькі жіночки, які а, людяні. От, наприклад, пам'ятаєте, фільм був колись «Серцеїдки». Там просто неймовірна історія, Дженніфер, Дженніфер Лав Г'юїтт знімалась. Ну просто вау фільм. І там дуже приємні <laughs> голдігерші, скажімо так. То тут, в випадку Вікторії, абсолютно стервозність, і дівчина просто, дівчина, жіночка намагається виключно жити за чужий рахунок. Чхати вона хотіла, що там буде з людиною після, коли вона її обкатає і забере собі кошти. Я обов'язково підготую другу частину цього випуску, якщо вам цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментах, залиште плюсик.
А де я вже додам пруфи з документами. Адже тема реально не для одного випуску, її можна розвивати. А сама Вікторія так і напрошується на те, щоб ми склали ну реально цікаву історію її життя. Адже не все так просто. Друзі, перепрошую, дознімаю це відео вже після того, як зняв основну частину. Мені надіслали деталі, хто насправді бойфренд Вікторії, його соціальні мережі. Також більш детально зараз розглянемо ситуацію з тим, коли Вікторія викрала автомобіль. Коротше, є про що поговорити. Дивіться, на фончику не буде освітлення ні тут, ні тут, тому що світла немає. Тож в тих умовах, в яких є, так і працюємо. Отже, значить, росіянський бізнесмен Вікторії Петер Камболін. І якщо зайти на його Фейсбук-сторінку, можна побачити, що, по-перше, Вікторія лайкає його пости постійно, по-друге, Вікторія на нього підписана, як і він на неї. У них також є загальні фотографії у спортзалі. Якщо ви звернете увагу, ось тут позаду йде чолов'яга скромненько, і це цей Петер. Також ви побачите фотографію в сторіс. Наші кітки знають усе і зберігають цінну інформацію. Вікторія не могла не оминути ситуацію з тим, як підписниці хейтять її за те, що вона викрала автомобіль, і там взагалі дуже мутна історія. Вікторія звернулась до своїх підписників, і це ми теж зберегли. Давайте подивимось повністю відео.
Что там, э, украла машину? Украла машину, украла, и что? Ну я же вернула. Короче, друзья, все, э, кому интересно, можете следить дальше. Потому что лично я буду следить. Мне очень интересно, что там будет дальше и как там будут развиваться события. А если нет, то ну просто жалуйтесь на аккаунт.
А ось стосовно автомобіля, дивіться, я, на превеликий жаль, друзі, не можу показати скріншоти документів, адже згідно політики конфіденційності YouTube це приватна інформація. І в такий спосіб я просто порушую правила спільноти, тому я вам просто з витягу єдиного реєстру досудових розслідувань від двадцять восьмого десятого дві тисячі дванадцятого, сімнадцята година шістнадцять хвилин, зачитаю цікавинку.
Для повного розуміння штрих портрету Вікторії. Потерпілим у нас виступає Арчер Ендрю Джефрі. Дата та час внесення до Є Р Д Р відомостей про заяву, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або виявлення з іншого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. двадцять восьме десяте дві тисячі двадцятого о дванадцятій сорок дев'ять. А, дивіться, дві тисячі двадцятий рік, тобто це було вже не так і давно. Короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Хоменко Вікторія Юріївна, тобто вона насправді у нас Хоменко, вісімнадцятого нуль восьмого вісімдесят четвертого року народження, незаконно заволоділа автомобілем громадянина Ендрю <clears throat> таким-то, марки Б М В, за адресою місто Київ, вулиця Олеся Гончара, сорок три В. Далі у нас є пояснювальна записка Вікторії від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцятого. Е, трішечки покажу невеличкий шматочок, тому що це документ, е, я так розумію, який не порушує правила конфіденційності. Вона розповідає про те, що проживала з Ендрю, і в них не було спільного житла, бла-бла-бла-бла-бла. Але вона заслуговує на те, щоб їй віддали компенсацію, адже вона страждала в цих відносинах. Це я так вже трішечки романтизую цю історію, але все ж таки. Тобто Вікторія у нас настільки егоцентричний персонаж, все, що її цікавить, це кошти. Так, дивіться, далі у нас є фотографія цього автомобіля, як його евакуюють. Подивіться, будь ласка. І зараз я вам ще зачитаю. Викликали Вікторію на допит, де вона розповіла все да ні о чому, як то кажуть. Так, зачитую. Итак, краткая инфа по делу. Викторию допросили, но ничего конкретного она не сказала. Кроме допроса, она сказала следующее. Я дам авто, если он перепишет часть компании, отдаст мне половину машины. Что-то в этом роде. Есть инфа, что они максимально готовят гражданские иски, но это уже с июля они рассказывают, поэтому мне кажется, что это манипуляция. Ситуация следующая. Авто признали вещественным доказательством. Уже есть ориентировка на авто и уже три дня как ищут местонахождение авто. По судебному заседанию, по аресту еще нет информации, как только будет, сразу сообщим. Виходить, що Вікторія – це настільки високий рівень а, шахрайства, в певному сенсі. Вона здатна створити унікальні, абсолютно токсичні, співзалежні відносини, в яких потім вона буде для себе вижимати максимально, максимально усе, що їй заманеться. І бідний чолов'яга, який потрапить у сіті Варлей-Хоменко, не матиме шансу вийти нормально без матеріальних наслідків для себе. Безумовно, молодець, що вона навчилась виживати у цей непростий час. Ми розуміємо, що нікому не легко зараз, коли в тебе такий шалений бекграунд, і є в чому коперсатись, і коли ти йдеш на проект «Холостяк», ну дуже дивно, що ти не думаєш про те, що такі, як я, а точніше я один такий, витягну все. І ми розкажемо нашим глядачам кожну детальку твоєї брудної білизни. Щоб наші глядачі знімали рожеві окуляри і розуміли, кого насправді беруть на подібні проекти. Тож такий у нас цікавий персонаж сьогодні. Напишіть, будь ласка, ваші враження від почутої інформації, наскільки ваше сприйняття на вечірці при першому знайомстві у вас було стосовно Вікторії, і яке у вас відчуття стосовно цієї ж пані зараз. Будь ласка, напишіть, реально цікаво. Я хочу подякувати, що ви довіряєте мені. Я вас не підведу, не прощаюсь, кажу до зустрічі. Обов'язково підпишись, залиш коментар для просування і слідкуй за телеграм-каналом. Буде багато цікавих ексклюзивів. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато-пліткар Беспалов Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.